Місцеві осередки трьох громадських організацій об'єдналися в коаліцію. Усе для того, аби не допустити дискредитованих політиків до участі у виборах, максимально забезпечити демократичність висунення кандидатів та доносити об'єктивну інформацію про перебіг виборчої кампанії.
Наша влада не дійшла, не прийняла закону про відкриті списки, не дійшла до е, демократизації, відкритості, публічності виборчого процесу. І щоб посприяти тому, щоб все ж таки виборчий процес був відкритим, посприяти тому, щоб е, партії більш демократично працювали, щоб висування проходило відкрито публічно, а не за вказівкою з Києва, ми вирішили е, ініціювати створення на Рівненщині даної коаліції.
До коаліції поки увійшли Комітет виборців України, громадянська мережа «Опора» та «Рух Чесно». Активісти цих організацій вже закликають політичні партії на Рівненщині не включати до власних виборчих списків людей, які причетні до корупції, здійснювали підкуп виборців та відкрито висловлювались в підтримку сепаратистів.
Ми не хочемо і, власне, чесно, як і минулого разу, фільтрували Верховну Раду тих людей, які причетні до порушення прав і свобод людини і, власне, перешкоджали роботі журналістам.
Активісти закликали приєднатись до угоди і представників місцевих осередків політичних партій. Кажуть, підписання декларації збільшить рівень довіри людей до позачергових виборів.
Ми також закликаємо всіх, в першу чергу починаючи з самих політичних партій, які декларують про те, що вони борються за права людей, за те, що вони борються за світле майбутнє, я назву його так, да? За те, що вони борються за розвиток демократії в державі, за реформи і все інше, підтвердити це на реальних діях. І якщо вони дійсно хочуть це зробити, то в такому разі ми це бачимо за необхідне, що це мусить бути зроблений на сьогодні перший крок, особливо в тих умовах, коли не змінена виборча система.
Крім того, учасники коаліції заявили, що не підтримуватимуть жодної політичної партії і сподіваються, що така ініціатива стане реальним інструментом громадського тиску задля зміни політичних правил гри на Рівненщині. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.